По-перше, це моя робота в комітеті законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, контролювати, чим займається прокуратура, як відбувається робота, скажімо, міліції. Тому за дорученням голови комітету пана Кожем'якіна ми зі своїм колегом Валентином Дідичем, два депутати народних, приїхали зараз в Мукачево. Ми були в Ужгороді одразу, зустрілися з головою облдержадміністрації. І ми брали участь зараз на раді силовиків, там були голови всіх відомств, на чолі з керівником, який проводить операцію по затриманню активістів правого сектору. І я вважаю, що ми співпраця йде плідно, оскільки ми висловили занепокоєння того, щоб не було застосований силовий шлях розв'язання конфлікту, там, не дай Бог, розстріл просто бійців, тому що буде потім спровокована хвиля протестна, і яка може просто скористатися російський агресор цій нестабільній ситуації в Україні. Ми начебто знайшли повне порозуміння, але ми повністю аналізуємо зараз ситуацію, вивчаємо для того, щоб в середу на комітеті нашому заслухати її і передати її Верховну Раду потім для прийняття відповідних рішень, можливо, і кадрових рішень. Оскільки є дуже велике питання, за якою статтею відкрито кримінальне провадження. Ми абсолютно не погоджуємося, я правозахисник, сам не погоджуюсь, що це тероризм, а відповідна стаття вже внесена в єдиний реєстр досудових розслідувань. Ну ніякі вони не терористи, тому що є науково-практичний коментар, який роз'яснює певні особливості цієї кримінальної справи. Ми вважаємо, що є недопрацювання або зловживання з боку міліції. Зараз ми з'ясовуємо і побачимо, як вони будуть вести слідство. Оскільки певні люди, і на відео видно, що вони знаходяться цивільні особи, знаходяться зі зброєю поряд з працівниками міліції. І треба дуже, скажімо, фахово попрацювати, їх причетність, встановити причетність до певних осіб, які є фігурантами справи. Ну от ми спілкувалися з місцевим жителем, і нам вже надали щодо однієї особи, яка була в три полоси на штанах, ви пам'ятаєте, да? У нас є його прізвище, це Йобак Микола. Йовбак Микола, тобто нам би дуже хотілося дізнатися, щоб правоохоронці дізналися, хто він, що він, розумієте, особливо я вважаю, що в такій ситуації довіряти розслідування місцевій міліції або місцевій прокуратурі взагалі неможливо. Тому одним із важливих моментів для нас, народних депутатів, буде клопотання, щоб передати цю справу на розгляд тільки на рівень Генеральної прокуратури і тільки поставити її Верховною Радою під контроль. Ну, це зрозуміло, що вину кожного визначає суд. Головне, щоб слідство було об'єктивним, і воно, ви знаєте, не тільки розслідувати, що відбулося, скажімо, з їх боку. Я вважаю, що треба розглядати інше питання, що ця злочинна повністю організація, яка тут існує, також є звинувачення з боку громадськості, яка тут мешкає, щодо діяльності депутата Ланьо. У нас є інформація, що саме він причетний до контрабанди цигарок, до торгівлі людьми, проституція, які вивозяться жінки наші, торгуються в Європу, щодо незаконних іммігрантів, є така інформація, щодо значить, таких центрів, де вони виробляють первентин, це важкі наркотики, які руйнують людське здоров'я. І я вважаю, що по кожній цій заяві, по кожній цій справі потрібно окреме кримінальне провадження. От цього зараз на теперішній час просто немає.